Я вам розповім про тварин, які потребують захисту, і насамперед захисту від діяльності людини. Ці милі їжачки мають статус зникаючих, і якщо ви їх зустріли, вважайте себе щасливцем. Експерти припускають, що на території України їх лише кілька десятків особин. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, у яких водиться. Справжній витривалий мисливець, який вполює здобич і витримає люті морози. Лісовий кіт водиться у лісах Карпат, Вінницької, Кропивницької та Одеської областей. Їх популяція зменшується кожного року. Зараз в Україні їх близько 400 особин. І все через масову вирубку листяних лісів. Врятувати зубрів у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. За останні 20 років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше була відновлена. Цього жука не сплутаєш із жодним іншим. До слова, його роги – це дуже розвинені верхні щелепи. Жукам-оленям загрожує вимирання, адже зменшується кількість старих дерев, а молоді посадки непридатні для харчування та розмноження цього рідкісного жука. Це вид кажанів з великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини під охороною в заповідниках Карпатського регіону, Розточчя, Поділля і Криму. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не лякайтеся, адже ця тварина налякана ще більше і потребує піклування. В Україні чорні грифи трапляються лише в Криму. Останнє видання Червоної книги України 2009 року вказує, що популяція на нашій території цих птахів не більше 50 особин. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, хоч може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Загалом в Україні не більше 300 особин, і на тварин досі полюють браконьєри. До речі, на території Національного природного парку Синевир існує реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Це один із найбільших птахів українських Карпат. Вони занесені до Червоної книги України, але це не заважає браконьєрам полювати на них. Також на зниження популяції впливає вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят.
Це маленька, пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром. Вони стали жертвами модної індустрії. З їхнього хутра і досі виготовляють шуби. В Україні горностай під охороною держави. Їх включено до Червоної книги України, і полювання на них заборонено навіть з метою дослідження. Чорні лелеки гніздяться переважно на Поліссі та в Карпатському регіоні. Загалом в Україні цих птахів близько 400 пар. Їх не так просто зустріти у природі, бо вони, крім того, що рідкісні, ведуть потайний спосіб життя і намагаються уникати людей. Мандруючи Карпатами, уважно дивіться під ноги, бо стежкою може прошмигнути вогняна саламандра. Її легко впізнати за неординарним забарвленням – чорне тіло з жовтими плямами. На чисельність цих тварин негативно впливає вирубка листяних лісів і переважання хвойних. Маленький гризун з велетенськими очима. Жолудниця водиться у хвойних, листяних та мішаних лісах. Їх кількість зменшується через масштабні санітарні рубки, спрямовані на знищення дуплистих дерев та поширення лісових монокультур. Рись також стала жертвою модної індустрії. На цих тварин тривалий час полювали заради хутра. Зараз ці хижі коти рідкісні в Україні. У Карпатах близько 350 особин, а на території Полісся – до 80. На превеликий жаль, сьогодні через полювання, браконьєрство, вирубку лісів та забруднення ґрунтів багато тварин знаходиться близько до межі зникнення. Цим відео я хочу вкотре нагадати, що фауна України залежить в першу чергу від нашої з вами діяльності. Дякую за увагу. Бережіть природу. З вами була Кислова Валерія.